Дякуємо товаришу Сталіну за наше щасливе дитинство. Це гасло, що луною відбивалося у свідомості мільйонів, було не просто фразою, а нарізним каменем масштабного і підступного ідеологічного проєкту. Воно малювало ідилічну картину: усміхнені піонери в червоних краватках, радісні спортивні змагання в сонячному Артеку, безкоштовна освіта та безмежна турбота держави. Цей образ, ретельно сконструйований і невпинно тиражований, став одним із найпотужніших міфів радянської епохи. Проте за цим глянцевим фасадом ховалась фундаментальна дихотомія. Це щастя було не дарунком, а ретельно спроєктованою ілюзією, що прикривала систему тотального ідеологічного контролю, психологічних маніпуляцій і для мільйонів дітей невимовних страждань. Офіційна пропаганда, особливо в повоєнний період, відігравала ключову роль у механізмі формування нового комуністичного соціуму, створюючи позитивний, але абсолютно фальшивий імідж радянської системи. Радянська держава не просто просувала ідею щасливого дитинства, вона активно конструювала та впроваджувала її за допомогою всеохоплюючого апарату пропаганди. Цей процес не був хаотичним, а являв собою продуману стратегію, що використовувала гасла, візуальні образи та систему освіти для формування лояльного покоління. 6 липня 1936 року газети по всьому Радянському Союзу облетіла фотографія, на якій Йосип Сталін тримає на руках дівчинку з бурят-монгольської АРСР Гелю Маркізову. Підпис під фото: «Дякуємо товаришу Сталіну за наше щасливе дитинство». Цей підпис миттєво перетворився на офіційне гасло. Цей момент став зразковим прикладом того, як пропаганда може перетворити один постановочний кадр на потужний політичний інструмент. Цей епізод був ключовим елементом у побудові культу особи Сталіна. Він представляв вождя не як політичного лідера, а як квазібатьківську фігуру доброзичливого захисника дітей. Використання емоційної привабливості дітей дозволило створити ідеалізований героїчний образ, що транслювався через усі масові медіа та придушенням будь-якої альтернативної точки зору. Таким чином, держава не просто пропонувала образ щастя, а активно привласнювала та перевизначала саме поняття дитинства. Щастя переставало бути особистим чи сімейним станом і перетворилося на політичний дар, що надається державою та її лідером в обмін на абсолютну лояльність. Найбільш моторошною іронією цієї історії є доля самої Гелі Маркізової. Її батьки згодом були репресовані тим самим режимом, який використав їхню дитину для власної легітимізації. Цей факт є квінтесенцією брехні, що лежала в основі всього міфу. Поки держава декларувала свою турботу про дітей, вона безжально знищувала їхніх батьків. Візуальна пропаганда була ще одним потужним інструментом в арсеналі режиму. Плакати, як от робота Ніни Ватоліної 1939 року «Спасибі рідному Сталіну за щасливе дитинство», транслювали чітко визначену візуальну риторику. Аналіз цих робіт виявляє повторювальні мотиви: рум'яні, усміхнені діти, всюдисущий червоний колір піонерської краватки і, звичайно, присутність вождів Сталіна та Леніна. Ці зображення були не відображенням реальності, а візуальними конструкціями, призначеними для формування суспільної свідомості. Періодична преса, особливо в роки повоєнної відбудови, відігравала вирішальну роль у цьому процесі, постійно репрезентуючи образ щасливого дитинства для побудови нового комуністичного суспільства. Ця візуальна насиченість мала подвійну мету. Вона не лише створювала майбутніх лояльних громадян, але й слугувала потужним емоційним щитом для жорстокості режиму. Позиціонуючи себе як верховного захисника дітей, держава могла легше виправдовувати свої насильницькі дії проти дорослих, ворогів, від яких цих дітей ніби потрібно було захищати. Радянська система освіти була головним механізмом ідеологічної обробки. Влада розглядала освіту як найдієвіший інструмент радянізації та машину політичної соціалізації. Навчальна програма перебувала під жорстоким партійним контролем і була розроблена так, щоб підпорядкувати все духовне та культурне життя єдиній ідеології. Дитяча література та шкільні підручники були перетворені на ідеологічну зброю. Оповідання та вірші, наприклад, твори Сергія Михалкова, були не просто розвагою. Вони слугували інструментами для виховання лояльності, просування мілітаризму, нормалізації таких понять, як дитяча праця на благо держави і навіть заохочення до доносів. Багато класичних радянських дитячих казок насправді були плагіатом ідеологічно виправлених версій західних творів. Їх позбавляли оригінального змісту та перепрофілювали для пропаганди нетерпимості та відмови від критичного мислення. Уся ця система була спрямована на те, щоб з наймолодшого віку формувати тип радянської людини Homo Sovieticus, для якої відданість держави була вищою за будь-які інші цінності. Підручники систематично зображували дореволюційне життя як нещасне та бідне, а революцію як єдиний шлях до справедливості, створюючи спрощену та маніпулятивну картину світу.
Радянська держава створила структурований неминучий шлях ідеологічної обробки, який кожна дитина була змушена пройти. Ця система, що складалась з трьох послідовних етапів – жовтенята, піонери, комсомольці – функціонувала як соціальний механізм заміщення, що систематично витісняв роль сім'ї у формуванні особистості, цінностей та соціального життя дитини, замінюючи її державною ієрархією. У віці 7 років діти робили перший крок на ідеологічний конвеєр, вступаючи до лав жовтенят. Це була початкова м'яка форма залучення до системи. Їхнім символом була п'ятикутна зірка з портретом Леніна в дитинстві. Правила жовтенят на перший погляд здавались невинними. Жовтенята – це старанні дитинчата, люблять школу, поважають старших. Однак вони слугували для впровадження фундаментальних принципів колективізму, слухняності та ідеї, що ідентичність особистості визначається групою. Тільки тих, хто любить труд, жовтенятами зовут. Найголовніше, їх відкрито визначали як майбутніх піонерів, даючи зрозуміти, що це лише початок довгого шляху ідеологічної інтеграції. Цей перший етап створював паралельну життєву траєкторію, яка існувала поряд із сімейним життям і часто мала над цим пріоритет. У віці 9 років діти переходили на наступний центральний етап – вступ до піонерської організації. Це був основний інститут радянського дитинства. Урочиста публічна церемонія складання піонерської присяги та отримання червоної краватки була потужним ритуалом переходу. Піонерська організація керувалась набором законів, що зміцнювали ідеологічні принципи: шанувати пам'ять полеглих борців, готуватися стати захисником батьківщини, бути товаришем і вожаком жовтенят. Декларованою метою організації була ідеологічне виховання дітей у дусі відданості комуністичній партії та радянській державі. Піонерські збори були не просто зібраннями, а форумами для політичної освіти, публічного осуду та нав'язування конформізму. На них дітей вчили ненавидіти американських імперіалістів і засуджувати всіх, хто мислить інакше. Їх навчали військовим навичкам, а партійні видання проголошували, що навчитись добре стріляти – це обов'язок кожного піонера. Ці збори були практичним втіленням ідеології, засвоєної на шкільних уроках, і забезпечували тотальний контроль над свідомістю дитини. З 14 до 28 років комсомол, Всесоюзна Ленінська комуністична спілка молоді, контролював майже кожен аспект життя молодої людини.
Його статут визначав організацію як активного помічника і резерв партії, що працює під безпосереднім керівництвом КПРС для виховання молоді в дусі комунізму. Членство в комсомолі було не просто бажаним, а необхідним для соціального та професійного просування. Бути поза комсомолом означало стати соціальним вигнанцем. Організація функціонувала як воротар, що контролював доступ до вищої освіти та успішної кар'єри. Загроза виключення була нищівним покаранням із серйозними наслідками. Це могло привести до відрахування з університету та приректи людину на життя, сповнене некваліфікованої праці, фактично руйнуючи її майбутні перспективи. Ця загроза забезпечувала майже повну покору та придушувала будь-які прояви незалежного мислення чи дій. Ця безперервна всеохоплююча система ідеологічного конвеєра створювала психологічний феномен колективної людини або Homo Sovieticus. Вона виховувала глибоко вкорінений страх перед індивідуальністю та залежність від колективу для самоідентифікації та визнання, психологічні наслідки чого відчуваються і досі. Система була розроблена таким чином, щоб зробити індивідуальність не просто небажаною, а функціонально неможливою. Жоден інший символ не розкриває потворну суть радянського проєкту «Дитинство» так повно, як культ Павлика Морозова. Ця історія стала найпотужнішим і найтривожнішим прикладом того, як держава прагнула зруйнувати фундаментальні людські зв'язки заради тотального контролю. Спочатку треба представити офіційну версію цієї історії. Павло Трохимович Морозов – сміливий і принциповий юний піонер із села Герасимівка, який, дізнавшись, що його батько допомагає куркулям, тобто заможним селянам, поставив вірність державі вище за родинні зв'язки і доніс на нього владі. За цей героїчний вчинок його та його молодшого брата жорстоко вбили власні родичі. Держава канонізувала його як першого піонера-героя. Павлик Морозов став головним взірцем для наслідування. Його історію невпинно пропагували в школах, піснях та літературі. Основне послання було однозначним і жахливим. Держава важливіша за сім'ю, а донос на будь-кого, навіть на власних батьків, є найвищою формою громадянського обов'язку та героїзму. Цей культ був не просто пропагандою, а психологічною зброєю, розробленою для того, щоб розірвати найглибший людський зв'язок між батьками та дітьми і замінити його абсолютною лояльністю до абстрактної держави. Перетворивши дитину доносчика на національного святого, режим посилав чіткий сигнал: ваша справжня родина – це радянська держава.
Це озброювало дітей проти власних батьків, створюючи атмосферу страху та недовіри в кожній оселі. Сучасні історичні дослідження дозволяють систематично зруйнувати цей міф. Аналіз фактів показує, що донос, ймовірно, був мотивований побутовим конфліктом. Батько Павлика Трохим покинув сім'ю, і його мати Тетяна, прагнучи помсти, переконала сина свідчити проти нього. Що ще важливіше, що існують вагомі докази того, що на той час піонерський рух не дістався такого віддаленого села, як Герасимівка. Деталь про те, що Павлик був піонером, найімовірніше була сфабрикована слідчим ОДПУ після вбивства, щоб створити політично вигідний наратив. Суд над імовірними вбивцями Павлика був показовим процесом, організованим для тероризування місцевого населення. Це був перший суд проти куркулів у регіоні, метою якого було придушити опір колективізації, створивши міф про жорстокий куркульський спротив. Найбільш моторошним висновком досліджень є теза про те, що саме вбивство, ймовірно, було скоєне агентами ОДПУ. Метою було створити мученика та отримати привід для ескалації репресій проти селянства. Таким чином, держава не просто використала трагедію, а й, можливо, сама її створила. Піонерський табір – це квінтесенція щасливого радянського літа. Був символом, що приховував подвійну природу. Це було місце як для справжніх дитячих переживань, так і для ідеологічного формування. В самому центрі стояв Артек, найвідоміший і найпрестижніший піонерський табір СРСР, що слугував взірцевою пропагандистською вітриною. Отримати путівку до Артеку було великою нагородою, що призначалась для найкращих учнів та дітей партійної еліти. Історія табору віддзеркалює його трансформацію. Заснований у 1925 році як санаторій для дітей, хворих на туберкульоз, він швидко перетворився на стратегічну установу для ідеологічного формування. Хоча табір пропонував спорт та освіту, політика була в його центрі. Дітей виривали з неконтрольованого середовища сім'ї та поміщали в повністю кероване державою оточення, привчаючи до постійного нагляду, відсутності приватності та колективної дисципліни. Життя в таборі було суворо регламентоване: підйом за сигналом, ранкова зарядка, лінійка, прийоми їжі за розкладом і обов'язкова тиха година. Ці спогади підкреслюють основу функції табору як місця соціалізації, де діти вчились жити в колективі далеко від батьків. До пізнорадянського періоду відвертий ідеологічний компонент ослаб.
Пісні та ритуали часто виконувались формально, без глибокого усвідомлення, а воєнізовані ігри замінювались на менш політизовані розваги. Водночас спогади рясніють справжніми дитячими переживаннями. Цей погляд визнає, що навіть в межах контрольованої системи автентичні моменти дитинства існували. Саме наявність таких щирих позитивних спогадів є однією з ключових причин стійкості ностальгії за СРСР. Це створює психологічний парадокс. Люди можуть одночасно визнавати репресивний характер системи, але з теплотою згадувати особистий досвід дружби та літніх розваг. Ця емоційна неоднозначність ускладнює просте чорно-біле засудження всього досвіду для тих, хто його пережив. І саме цю складність експлуатує сучасна пропаганда. Цей розділ повністю руйнує пропагандистський фасад, щоб викрити глибоке та жорстоке лицемірство держави, зосереджуючись на мільйонах дітей, які не були частиною щасливої картинки. Їхня доля демонструє, що ставлення держави до безпритульних та голодуючих дітей було не провалом системи, а її характерною рисою. Діти класових ворогів розглядались не як громадяни, яких треба рятувати, а як біологічні відходи, що підлягають утилізації. Радянська держава відчайдушно намагалась приховувати масову та періодичну кризу дитячої безпритульності. Хвилі мільйонів безпритульних дітей з'являлись після революції, громадянської війни та найбільш катастрофічно під час колективізації та голодомору. Офіційна реакція не мала нічого спільного зі співчуттями. Безпритульних дітей відловлювали міліція та ОДПУ. Американський журналіст Вайтінг Вільямс, який відвідав Україну у 1933 році, був шокований ордами голодних дітей, що жили і помирали на вулицях міст, наче дикі звірі. Ця реакція була не гуманітарною, а каральною. Дітей відловлювали правоохоронці, а не рятували соціальні працівники, що свідчить про свідому дегуманізацію чиєї частини дитячого населення. Найстрашнішим доказом злочинної політики режиму є вплив голодомору геноциду 1932-33 років на українських дітей. Вони були найвразливішими і мали найменші шанси на виживання. Статистика свідчить, що катастрофічне падіння кількості учнів у школах у наступні роки вказує на величезний масштаб дитячої смертності. Державні дитячі будинки та приймальники-розподільники були не притулками, а місцями масової смерті. Переповнені та абсолютно не обладнані для забезпечення харчуванням чи доглядом, Вони мали рівень смертності до 30%. Архівні записи із Запоріжжя та Києва свідчать про сотні немовлят, які помирали в цих закладах. Існували і справжні дитячі концентраційні табори, як от замаскований під дитбудинок табір у Миргородщини. Тут дітей куркулів та інших ворогів утримували за колючим дротом, прирікаючи на смерть від голоду та хвороб, а їхні тіла скидали в ями. Це є абсолютною протилежністю міфу про щасливе дитинство. Повна відсутність згадок про цю реальність в офіційному наративі є, мабуть, найглибшим доказом тоталітарної природи режиму. Здатність одночасно здійснювати геноцид проти дітей в одній частині країни та транслювати образи щасливих піонерів в інших демонструє абсолютний контроль над інформацією та цинічне розуміння сили пропаганди. Радянське виховання було вихованням у страху. Воно систематично придушувало індивідуальність на користь колективу, використовувало страх як основний інструмент дисципліни, страх перед владою, страх стати вигнанцем. І активно перешкоджало розвитку критичного мислення. Це створювало покоління людей, навчених бути слухняними гвинтиками системи. Психологічний тиск, уніфікація та страх перед самовираженням призводили до соціальної ізоляції та глибоких психологічних травм, формуючи особистість, позбавлену власних бажань і здатності відстоювати свою думку. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, пошерте його, підпишіться та поставте вподобайку. Цим ви дуже допоможете мені просувати канал. Також запрошую вас в свої соціальні мережі. Всі лінки ви можете знайти в описі до цього відео. Дякую.